Чи пам'ятаєте ви, друзі, ті часи, коли на наших вулицях зістригали чубчики плаксиві емо, а тематичну каву в люксових кофешопах подавали лише чоловіки із зовнішністю канадських дроворубів? За останні 10 років із нашого суспільного простору повністю зникли усі яскраві субкультури. Ні тобі розв'язних панків з різнокольоровими шнурівками, ні войовничих футбольних хуліганів на спортивних аренах. Але ще зовсім недавно субкультурні молоді течії заповнювали собою увесь молодіжний інфопростір. Куди ж вони усі запропастились? Усім привіт! Ви на каналі КіноКутюр, і сьогодні я розповім, що таке кор і чому молоде покоління фактично не створює нових субкультур.
Rack it up, rack it up. I got a bit of the bank to make me a safe house. Shake it up, shake it up. She got her hands on her knees and she bringing that cake out. Smoke it up, smoke it up. I got some gas, some packs. I'm up in the greenhouse. Ball it up, ball it up. I'm with the gang. We taking shots off the.
Для початку давайте розберемось, що таке субкультури в контексті моди та чим цей термін різниться від терміну кор. Кожна субкультура прагне створення чогось унікального, щоб підкреслити свою оригінальність і самобутність, відсторонитись від загальноприйнятого, популярного та мейнстрімного. Усі молодіжні контркультурні групи виникають як відображення їх бунтарської позиції по відношенню до масової моди і культури. Стиль одягу цих груп завжди контрастно відрізняється від мейнстримних модних тенденцій масового споживача. Чому ж так відбувається? І як і зазначалось вище, субкультура – це свого роду бунтарська відповідь на цінності культури, які ця субкультура не приймає і проти яких вона бунтує. І такий підхід присутній у всіх контркультурних групах. Наприклад, одна з найперших субкультур Zoot Suit виникла як відповідь на утиски білими поліцейськими, військовослужбовцями і цивільними чорношкірого і мексиканського населення у США часів Другої світової війни. У 1930-х роках танцювальні зали Америки були дуже популярним місцем для спілкування молоді, танців або, якщо сучасною мовою, класним місцем для молодіжних тусовок. Гарлемські танцівниці, які любили проводити там час, почали носити вільний одяг, який якнайкраще підкреслював їхні танцювальні па. А чоловіки носили мішкуваті штани з ретельно завуженими манжетами, просто щоб не спіткнутись. Оверсайз піджаки з широкими лацканами, а також довгі блискучі ланцюжки від годинників і неймовірно яскраві капелюхи, починаючи з простих федор до широкополих сомбреро. Схожий конструкт ми зустрічаємо і у британських панків. Антимодний стиль, який презентувала Вествуд і її послідовники, був фактично відповіддю на британську політику Маргарет Тетчер. Ось як сама Вествуд говорила про це. За часів панку я взагалі не вважала себе модельєром. Я просто використовувала моду як спосіб виразити свій опір і бунтарство.
Я була так засмучена тим, що відбувається у світі, я просто не могла стерпіти думки про те, що людей досі катують, і що у нас досі існує таке поняття, як війна. Я ненавиділа старше покоління, яке нічого з цим не робило. Панк був для мене покликом до зброї. І таких прикладів безліч – від хіппі з їх антивоєнним стилем до львівських батяр з їх антисоціальною поведінкою. Так-так, ви все правильно почули, в Україні теж були свої субкультури. А якщо вам цікаво більше дізнатись про стилі різних субкультур, пишіть у коментарях. Я з задоволенням зроблю детальніший розбір. А у випадку, якщо вам подобається моя YouTube-творчість, буду вдячна вам, якщо ви підпишетесь на цей канал і потішите мене своєю вподобайкою. Також ви можете долучитись до спонсорства каналу, якщо у вас є змога і бажання. Так ви можете фінансово підтримати цей канал, щоб у нас була змога створювати якісніший контент. Дуже дякую вам. З субкультурами трошки розібрались. Що ж таке кор? Згідно з інформацією, якою ділиться Vogue, концепція естетики стилю кор бере свій початок у 2013 році з введенням терміну нормкор прогнозистами модних тенденцій. Ідея нормкору була запропонована як новітня концепція філософії моди на основі припущення, що люди, які дедалі частіше проводять час онлайн, мають схильність до дуже простого та невибагливого стилю. Нормкор – це стиль для людей, які не жадають виділятись на противагу тим, хто прагне підкреслити індивідуальність. Як влучно висловився журнал The New York, це стиль для тих, хто усвідомлює, що він один з 7 мільярдів інших. Одним із найяскравіших прикладів цієї концепції ми можемо побачити в серіалі «Секс і місто» задовго до виникнення самого стилю нормкор, на прикладі персонажа Міранди Хоупс. Багато хто з сучасних модних експертів вважає Міранду першою з перших ікон стилю нормкор. Детальніше про стиль усіх подруг культового серіалу HBO я розповідаю ось у цьому відео. У 2017 році нормкор змінився на горкор, який також з'явився у Нью-Йорку. Він отримав свою назву від абревіатури американського снека, популярного серед туристів-пішоходів, і саме таку естетику має цей стиль. Потім ще з'явився менокор, і тут понеслось. Будь-який новий кор, будь то нормкор чи барбікор, відображає реальні зміни в індустрії моди і підходу людей до вибору одягу. Розвиток корів переплітається з ростом зацікавленості до так званої гіперспецифічної естетики. Існує навіть окрема Вікіпедія Aesthetic Wiki, яка описує всі можливі кори онлайн.
Фактично, кор сьогодні – це буквально швидкий модний тренд, який відображає якусь певну модну естетику. Але якщо модний тренд стосується конкретного кольору, форми або стилю одягу, то кор – це швидше про образність. Тому у даному розумінні кор має набагато більше спільних рис з субкультурами, для яких теж важливим елементом зовнішнього вигляду є образність та символізм самої естетики. Плюс кор зі своїм мікротрендом – це спосіб, який дозволяє креаторам якісніше популяризувати свій продукт, а також допомагає краще донести ідеї творців до широкої аудиторії. Яскравий тому приклад Барбікор. Існує декілька факторів, які позитивно сприяли цьому рожевому лялькобуму. По-перше, П'єр Паоло Пічоллі, один з найвпливовіших дизайнерів сучасності, створив цілу колекцію одягу Валентино у тому ж відтінку рожевого, схваленого Пантон. По-друге, талановита голлівудська режисерка Грета Гервіг, яка разом з голлівудськими зірками Марго Роббі та Райаном Гослінгом розіграли справжню фантастичну кінофеєрію. По-третє, рожевий – це справді привабливий літній колір, який безумовно подобається багатьом людям. Так, рожевий у тренді, але барбікор – це не лише про колір і не лише про рожевий. Це свого роду новітній соціокультурний мікротренд, тим не менше з дуже чіткою візуальною естетикою і емоційним підтекстом. Кор – це про настрій і одночасно про візуальний стиль, про натхнення і відчуття задоволення від приналежності до чогось спільного. Це робить усі ці мікротренди одночасно схожими на субкультури, де теж прослідковується відданість певній візуальній естетиці в межах певної соціальної групи. Але характерною відмінністю є те, що об'єднання молоді в межах однієї субкультури – це не зовсім про зовнішній вигляд. Для субкультури важливо мати в першу чергу спільну об'єднуючу ідею. У хіппі це було про пацифізм, у панків про анархію, у емо про страждання, якщо дуже коротко. Естетика ж мікротрендів зосереджена лише на візуальному відображенні певного стилю чи соціокультурного об'єкту і емоційному відчутті себе натхненного цією візуалізацією. Візьмемо, до прикладу, блоккор – мікротренд, що був популярний влітку 2022 року. Про цей тренд багато писали у західній пресі, експерти давали поради по стилю, а інфлюєнсери постили новенькі тіктоки. Але за іронією долі блоккор не винаходив нічого нового, а просто скопіював естетику футбольних фірм, візуальний образ яких насправді є частиною візуального стилю давньо відомої субкультури футбольних хуліганів. Блок – це термін, буквально пов'язаний з субкультурою, яка прославляє традиційну маскулінність, особливо у Великобританії та Австралії, а також тісно пов'язаний із пабною і, звичайно ж, футбольною естетикою. Та й саме визначення блок на сленгу буквально перекладається як чувак і має своє значення в межах хуліганської культури.
Саме тому багато хто не любить сучасну корову естетику. Дехто з критиків вважає, що мікротренди розмивають візуальну естетику настільки, що субкультури фактично втрачають своє значення. Субкультури визначаються як культурні групи в рамках більшої масової культури, які мають власні переконання чи інтереси, відмінні від інших. Однак люди, які ідентифікують себе з блок-кору TikTok, наприклад, не обов'язково поділяють ті ж самі переконання. Спільним знаменником серед них є їхня участь в онлайн-спільноті моди, але ця спільнота не обов'язково має мати ті ж самі погляди. Проблема, як кажуть критики, полягає в тому, що контркультурні рухи перетворюються на швидкоплинні тренди без збереження їх первинних цінностей. Субкультури відіграють важливу роль у формуванні ідеологічного світогляду молоді, навіть якщо їхні ідеї не досягають мейнстриму. Друзі, а що ви думаєте про усі ці тисячі нових TikTok-корів? Чи справді інформаційне естетичне розмаїття розмиває межі і знищує можливість розвитку життєвих принципів і орієнтирів для молоді? Чи новому часу нові правила і нам варто взагалі забути про субкультури і відправити їх до архівів історії? А на сьогодні буду прощатись. Дякую вам за увагу і па-па!